Друзі, ось такий крутий гамачок повністю на заднє сидіння в нас зараз в наявності на складі. Колір чорний з червоною окантовкою, кріплення за 4 підголівника, дві бокові ручки та кріплення додаткове основи гамачка за спинкою, щоб він не ковзав. Це наше власне виробництво українське, ручна робота, якісна тканинка зовні, всередині м'якенький синтепон та додаткова підкладка ПВХ для забезпечення повністю водонепроникного ефекту. Тут завжди є доступ до ременів безпеки, отвори на липучці відкриваються за потреби. В гамачок ми можемо додавати такі опції, як повідці, кишеньки та віконце з сітки за бажанням. Також доступне коригування розмірів за вашими мірками. Хочу також зазначити, що гамачок з часом не розтягується, він не еластичний, просто не має такої властивості. Бокові частинки відкриваються з обох сторін, стоять блискавки з фіксатором. Використовуємо якісну фурнітуру. Усі кріплення регулюються індивідуально.